Вітаю глядачів Air T V. Львівська скульптура, яка прикрашає музей етнографії та художньої промисловості, не реставрувалася більше ста років. Тепер зараз відбувається офіційне відкриття уже оновленої Львівської статуї Свободи. І про це ми детальніше поспілкуємося із директором музею. Представтеся, будь ласка.
Так, директор Інституту народознавства, академік Степан Павлюк, професор.
Отже, е, стосовно е, Львівської статуї Свободи, е, з чиєї ініціативи її реставрували, за які кошти, і розкажіть детальніше про оновлення підсвітки.
Е, насправді громада може вирішити все. Е, тривалі зусилля знайти кошти, щоб відновити скульптуру, бо насправді вона була травмована. Років тридцять тому відпала рука, пізніше ми її доштукували. Це був не той матеріал, і насправді за сто двадцять п'ять років, бо минулого року то вже сто двадцять п'ять років минуло, як її встановлено було е, у тисяча вісімсот дев'яносто першого року, скульптуру Леонардо Марконі, це відомий світовий скульптор, який е, працював у творчій співпраці із Юліаном, Юліаном Захаревичем, і їхній творчій е, такій праці ми завдячуємо прекрасній скульптурі політ-, Львівської політехніки і ось цьому будинку, який є справді окрасою Львова. Отже, з ініціативи Університету банківської справи, студентства, яку активно підтримала Тамара Смовженко як ректор, долучилися ще ректори політехніки Львівської Боболо і Академії сільського господарства з Дублян Володимир Снітинський. І насправді, провівши дуже копітку роботу, студентство організувало в нас в інституті три аукціони, зібрали пев-, певну суму, і е, в нас були клопоти, бо насправді е, бюджет мав бути далеко більший, кошторис був такий трошечки складний. І це все питання вирішив наш голова міста Андрій Садовий, додав решту коштів. Е, скульптура Декілька місяців, з липня місяця до сьогоднішнього дня була у стадії е, реставрації, в стадії почищення. І на сьогоднішній день ми маємо оновлену, реставровану е, скульптурну групу Леонардо Марконі. Майже так виглядала вона сто двадцять п'ять років тому.
Дякую, дякую за розмову. Air T V. Це те, що мав давати лише Air T V.
Ну, приходьте до нас, що сьогодні буде дуже знаковий захід, у нас буде чудовий різдвяний концерт. Всі невідомі колядки від європейського середньовіччя, іспанські, німецькі, французькі і українські, невідомі. В п'ятій годині сьогодні. Друга година. Це буде дуже гарно. Шостому року, який був Альфонсом генієм епохи сукцесії модерної Європи, створений до шістдесятиріччя сходження на трон королеви Вікторії британської. Британці такого плакату не мали. Так що дуже раджу прийти, то буде весь бомонд двадцять шостого числа. Так, обов'язково. Це не менш знаково, як...
А може я два місяці?
М?
Шановне товариство, шановне товариство, е, Різдвяна містерія і будь-який захід громадський починається з колядки. Тож прошу нашу колегу, нашого інституту, бандуристку е, Страховецьку, прошу.
Чудесна зірка днес сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився, де Спаситель народився і в вертепі умістився. Витай нам, зірка ясна, мила, для всіх щаслива тая хвиля, у котрій Христа звіщаєш, нас з неволі вимовляєш, у котрій Христа звіщаєш, нас з неволі вимовляєш. Христу дитятку поклонімся, до нього в яслах пригорнімся, і просим смиренно нині, сія мир родині, і просим смиренно нині, сія мир родині, бо де вроди.
Високодостойний господарю міста Львова, голову міста, пане Андрію, шановний пане ректоре Львівської політехніки, про який сьогодні буде йти дуже багато розмови, шановні колеги, кажуть, для того, щоб пройти будь-який шлях, будь-яку дорогу, треба її почати. Для львів'ян, для гостей міста тривалий час було якесь таке певне міркування, що тут є недогляд і в місті, і в господарі цього будинку Інституту народознавства, що скульптура вже припала більше як віковим порохом. Вона виглядала досить непривабливою. Зусиль було, для, було чимало затрачено, і е, пані Ліля Онищенко на різні конкурси подавалися, які були організовані, зокрема, посольством США, але якось так конкурс не був переможний, і ми далі шукали, шукали, шукали кошти, щоб скульптуру, яка так велично уже на сьогоднішній і давно вже має назву «Скульптура Свободи», скульптура Львів.
Голово, шановний пане ректор, шановний пане консуле, шановні пані і панове, я маю честь представити роботи, які виконувалися в цьому році на фігурі композиції композиційній групі «Ощадливість», яка розташована під куполом будинку, в якому ми зараз знаходимося. В цьому залі є чотири портали, і на цих порталах є дві дати – тисяча вісімсот сорок четвертий, тисяча вісімсот дев'яносто перший. тисяча вісімсот сорок четвертий – це фактично дата створення Галицької ощадної каси, а дев'яносто перший – коли був побудований цей будинок. А посередині є символ. Символ – це мурашка. Ця мурашка також була присутня на фасаді будинку як символ праці, спільної праці. Фактично Галицька ощадна каса була тією установою, котра збирала кошти для львів'ян, для галичан і допомагала їм. Так, цього разу ми зібралися всі разом, щоб оновити важливу для Львова скульптуру, як мурахи. Кожен, що міг, дав. Також як мурахи працювали наші реставратори. І коротенький звіт про це розкажу. Леонард Марконі, Леонард Марконі італієць, котрий приїхав до Львова і створив тут дуже багато скульптур.
Деякі з яких ми вже за допомогою цих самих майстрів реставрували, наприклад, на Франка два. Але найважливіша, звичайно, скульптура – це скульптура «Ощадливість», котра складається з трьох фігур, власне, ощадливість, котра посередині, і рільництво, і промисловість, дві фігури обабіч. Скульптура була створена в тисяча вісімсот дев'яносто дев'яносто першому році, і, звичайно, що так, скульптор нав'язував до статуї Свобода, але все одно дав своє трактування сидяча фігура ощадливості. Він працював з Юліаном Захарєвичем разом, тому що проект виконував Юліан Захарєвич. тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в цьому залі відбувся благодійний аукціон, який назвався «Працюй, зберігай, примножуй». Цей аукціон організував Інститут банківської справи, але ініціатором, власне, цей такий аукціон інститут організував, була дуже неприваблива, і всі пам'ятають історію, коли рука з факелом, молоде покоління, напевно, не пам'ятає, але рука з факелом впала, і е, тоді була трагедія біля цього будинку. Е, стан окремих елементів, власне, ця рука з факелом особливо була загрозлива через те, що їй тоді поставили копію, але вона була з бетону і, звичайно, її загрожувала подальшому також обвалу. Крім того, як ми бачимо, корона на статуї вже втратила свою позолоту, вона просто була помальована на зелено. Крім того, на всіх скульптурах були біонарости, втрати, сколи. Скульптуру треба було терміново реставрувати. Окремі елементи фасаду також і розчищення її вручну, дуже делікатно. Це хлопці працювали високо, кожного дня піднімалися на ці високі рештування і проводили там цілий день в спеку, в дощ і потім в холод. Для того, щоб виготовити копію руки, була зроблена форма і також були пошкодження голови скульптури, тут також замінено верх цієї скульптури. Ну, це творчі будні. Також бачимо, як відновлювали напис на щиті під скульптурою. Автор – це колектив реставраторів по каменю Богдан Шевченко, Станіслав Більський, Остап Попович. Молоді реставратори, випускники Львівської політехніки. За що, пане ректоре, вам дуже дякуємо. Дійсно, дуже професійні хлопці. Ем, реставрація корони. Корона, спочатку, коли ми починали працювати над проектом, ніхто не знав, що вона була золочена. Сліди золота знайшлися пізніше. І, відповідно, фірма «Оберіг», котра е, виконувала роботи, виступила спонсором і за свої кошти позолотила з сусального золота цю корону. Виконавець Анна Миколаїшин. Ну і реставрацію стінопису виконував реставратор Віктор Манько. А керував реставраційними роботами Андрій Федоришин, також випускник Львівської політехніки. Ми з ним працюємо вже досить давно. Дійсно професійний вже реставратор.
І керівник фірми виконавця, це приватна фірма «Оберіг», Віктор Проданчук, він успішно керував цими роботами. Це ще стоїть рештування, але скульптура вже готова. І нарешті можемо порівняти до і після. Ви бачите, який разючий контраст в цій скульптурі. Ну і кілька фотографій, просто щоб ви побачите, наскільки гарна є наша скульптура. І, очевидно, дякуємо. Дякуємо Сергію Смірнову, ініціатору проведення благодійного аукціону, людиною, котрій не байдуже все, що є у Львові, котрий
Ось так зараз виглядає відреставрована скульптура, і вже сьогодні буде підключена вечірня підсвітка. Поки що це все, залишайтеся з нами на Air TV.